Плавання у басейні – це унікальна форма фізичної активності, яка не лише сприяє зміцненню тіла, а й приносить задоволення та розслаблення. Вода створює природній опір, що вимагає посиленої роботи організму і дозволяє спалювати калорії та підтримувати тонус м'язів. Крім того, у невагомому середовищі кожен рух стає м'якшим і безпечнішим для суглобів, що робить плавання чудовим вибором для різного віку та рівню підготовки. А ще плавання тренує серцево-судинну та дихальну системи і покращує емоційний стан. Санаторій «Теплиця» пропонує вам відвідати басейн з мінеральною водою Олегівська, яка містить у своєму складі кальцій та кремній. Басейн працює круглорічно та без перерви на вихідні. Також у мінеральному басейні проводиться аквагімнастика – це підводна пасивна витяжка хребта під вагою власного тіла, що дозволяє розвантажувати поперековий відділ. І в маленькому мінеральному басейні проводиться аквастеп – це заняття, що збільшує амплітуду рухів у колінних та кульшових суглобах та покращує венозний та лімфовідтік. Тож проведіть час з користю в санаторії «Теплиця».